Доброго дня! Шановні клієнти компанії ВЕНБЕСТ, у багатьох з вас постає питання, як компанія працює в цих складних умовах, котрі нам організувала Російська Федерація з питань енергозабезпечення. Хочу зазначити, ми зараз з вами знаходимося на одному з центрів моніторингу групи компанії ВЕНБЕСТ. Цих центрів в Україні 5. Всі вони взаємозамінні, пов'язані з собою. Тому вихід з ладу будь-якого центру моніторингу ніяк не впливає на якість надання охоронних послуг. Питання енергозабезпечення: кожен центр моніторингу має 5 незалежних джерел живлення. Тобто це безперебійники, це два незалежні вводи електрозабезпечення, а також два дизель-генератори, котрі працюють поперемінно і забезпечують цілодобовий режим роботи. Всі можуть задатися питанням, зв'язок вилітає. Мушу зазначити, що в компанії ВЕНБЕСТ на кожному з центрів моніторингу встановлені старлінки, котрі забезпечують нам охорону усіх об'єктів по всій території країни і також забезпечують сталий зв'язок в разі відсутності зв'язку, котрий надають нам провайдери. Також ми провели дуже велику роботу з заміни акумуляторних батарей на об'єктах, що дає нам змогу навіть при віяловому знеструмленні більшість об'єктів бачити під охороною в режимі реального часу. Ті об'єкти, котрі вже блоки не можуть витримувати, ті ми об'їжджаємо, складені відповідні списки, виведено додаткову кількість груп мобільного затримання. Шановні клієнти, ВЕНБЕСТ все бачить, все чує, все буде Україна.